Другий всеукраїнський телевізійний дитячий пісенний фестиваль-конкурс «Соловейко України» фінішував 1 червня в Обухові. З нагоди цієї визначної події до Малишкового краю завітали учасники з 21 регіону та столиці нашої держави, а також особисто президент України з 1995 по 2004 рік Леонід Кучма. Його щиро вітали на Обухівській землі, а учасниця конкурсу, яка брала в ньому участь 15 років тому, подарувала Леоніду Даниловичу свій диск. Вже в самому залі РЦКД на сцені з'явилися учасники пісенного конкурсу, представники понад 50 міжнародних та всеукраїнських фестивалів, які змагалися між собою протягом 3 днів. Вітати гостей вийшов обухівський міський голова Олександр Левченко.
Надзвичайно приємно вітати вас всіх в цьому залі, в славному місті, місті Андрія Самійловича Малишка. В цьому році ми будемо йому святкувати 100 років, тому будемо раді вас бачити от таким складом на нашому великому святі.
Згадав Олександр Миколайович і про Міжнародний день захисту дітей, який співпав з фіналом фестивалю «Соловейко України».
Вітаючи сьогодні вас всіх з святом, Міжнародним днем захисту дітей, хочеться сказати, що це свято не лише майбутнього нашого покоління, це свято і тих людей, які піклуються про цих дітей, які ставлять їх на ноги, які їм бажають хорошої долі, які дбають про майбутнє нашої держави. Я хочу вам всім побажати щастя і добра, і здоров'я. Раді зустрічати добрих людей, раді готові і готові проводити фестивалі для того, щоб відкривати юні творчі таланти задля майбутнього нашої України.
Голова журі, народний артист України Мар'ян Гаденко привітав конкурсантів зі стартом їхнього творчого життя та подякував президентському фонду Леоніда Кучми «Україна» та особисто його засновнику за те, що він підтримує молоді українські таланти.
Дорогі мої діти, дорогі конкурсанти, слава Богу, закінчились муки трьохденні і наступає творче життя. Я впевнений, що саме з цієї сцени ви всі отримаєте крила злету. Крила злету такі, які отримав я в своїй творчості, тільки дякуючи одній людині. Те, що не змогли дати мені мої батьки, в моєму житті дала та людина, яка сьогодні приймає вас. Ваші оплески. Я дякую вам, Леонід Даниловичу, за те, що ви є, що ви живете Україною, дихаєте Україною і творите для України.
Вітали конкурсантів й інші співорганізатори фестивалю, після чого відбулося нагородження переможців. Так були визначені лауреати третьої, другої та першої премій. Для вручення головних нагород на сцені з'явився Леонід Кучма. Першим він привітав володаря гран-прі, вихованця школи-інтернату Сергія Гуменюка.
У нього є особиста мрія стати народним артистом України. Я думаю, такий перший крок серйозний до великої зірки він сьогодні зробив. Спасибі йому.
Окрім звання володар Гран-прі, наш Сергій отримає з рук Леоніда Даниловича стипендію річну 5 тисяч гривень.
Головний приз виборола Алла Величко. Її визнали найспівочішим соловейком України, вручили кубок, диплом та стипендію. Після чого розпочалися виступи самих конкурсантів. Честь бути першою отримала покутська писанка Ольга Ошитко.
Я така вогниста, а душею чиста, наче Великодень.
Неабиякий ажіотаж виник навколо виступу шестирічного киянина Федора Скляренка. Він не тільки став сенсацією фестивалю, а й заворожив усіх глядачів своїми вокальними та артистичними здібностями.
Сіре, сіре небо кругом, сірі, сірі хмари на ньому, а це значить дощ за вікном і сумне, сумне кіно. Та я намалюю, намалюю сонце, намалюю, намалюю небо, потім намалюю краї друзів своїх, цукерки урка усіх. Є.
Переважна більшість репертуару конкурсантів складалася з українських народних пісень, хоча лунали й авторські музичні композиції молодих виконавців. Серед них виступ Анастасії Шевченко.
Купив батько на базарі мені модні чобітки, тільки тиждень проходила, поламались каблуки. Батько лають, мати б'ють, гроші більше не дають. Батько лають, мати б'ють, гроші більше не дають.
Окрім маленьких талантів, були представлені на заході й учасники старшої вікової групи. 15-річний володар другої премії з Херсона Дмитро Тіщенко представив на розсуд публіки власне бачення відомої української пісні «Чорнобривці насіяла мати».
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».